Моя Україна, Микола Верещака. На світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її їсто була звитяжна моя. Україна, на землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна. В садах і діпровах вечірні часи. Чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат, голоси, Пісенна, Моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в цьому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, Хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна.